Ну, показую вчора ввечері, вже пізно було, де я посадила кипарисовики. Вийшло, що я їх тут посадила 5 кущів чи 5 дерев. Ну, ось, отак будуть вони. Вони з корінцями. Тут росли в мене дві. Я видірнула, корінців не було, і я пересадила туди під паркан, покажу. А отут, це виходить 4 ямочки, я залишаю, тут кулькові туєчки посажу. Оцю викопаю, не знаю, є корінці чи ні, ну, пересажу теж. От. А зараз хочу показати, отут у мене ямка, я її прикрила, не знаю, поки що не буду заривати. Ось. Я це вже прийшла зранку, думаю, треба ж закінчити трішки. І думаю, піділью, є у мене мінеральне добриво. Думаю, вчора полила корнівіном, там такі коріння в оцих кипарисовиків. Ну, сьогодні, думаю, закінчу. Я приберу від ціля ялівець. Я забула, то був ялівець, здається, чи туя. От. Ну і подивлюся, як тут у мене що. Оце живі, це мої з осені люсіни туї дуже такі високі, потужні. Ось зараз переступлю. А це ці, що без корінців, я сюди посадила. Буде діло, не буде, не знаю. Один тут ось ріс такий, бачу, що сухий, я взяла і вирвала, посадила кипарисовик оце. Ну, цей слабенький, не знаю, чи буде з нього діло. Ну, я його, ну, постараюся його підняти. Тут у мене оці живі. Живі, може, і густувато посаджені. Ну, а це той кабак, що я пересаджувала, нема кабака. Там квіт є один, а кабак не зав'язався. Ну так, плететься, хай плететься. Ну і зараз покажу вам, який корінець виріс з минулої осені, ну, 24-го року, що я <laughs> теж хотіла виривати, а воно не виривається. От. Так я підкопнула.
В цю ямку не знаю ще, що, чи посажу що-небудь, чи ні. Просто закрию камінцями. Оце мені лишилося тут додати трішки ще камінців. От. Ну, а тут я говорила, що хочу паркову газонну траву засіяти і трішки облагородити. Так багато всього мені навіть і не треба. Ой, щось пропадають, як фітофтора на помидорах. Блін, дістало це все вже, то бур'ян, то фітофтора. Ну, ладно, зараз покажу. Ну, це 15 хвилин назад я його хотіла вирвати. І ось дивіться, воно ж не тягнеться. Дивіться, з осені, які тут виросли корінці. Ну, ось так мені здається. Ну, погуглить треба. Похоже на ялівець, тільки не голубий. Ну, я тихенько зараз, бачите, відкіля коріння пішло. Ось. Це Люсін живець, <laughs> ну, вона мені привозила, і ось зараз я його посажу десь отут. В тіньочки, щоб ріс, ріс і щоб я поливала. Посадила отут, біля оцієї, що кінчики жовті. І тут у мене півонії ростуть. Якраз вони притіняють, ну, трішки нарушила. Я думала, та вирву зараз, що вона торчить. Хоча бачу листочки зелененькі, а там, ви бачите, які корінці. Ну і це я зараз підлила корнівіном і ще вирила ямочку, тут залью. Піду там манесенький такий, а, це туя, я погуглила, а там ялівець маленький росте. Ну, я вже не буду так ризикувати, я лопатою піддіну. Якщо воно там щось є, так і з лопатою сюди перенесу, залью зараз цю ямочку. І це в мене тут уже буде, ну, оце ж якщо вони приймуться. От, тут виходить у мене 3, 4 буде. Ну, ще туди, мабуть, треба штук 4. І закрию я оцю стіну, яка дуже спекотна від сонця, не можна і доторкнутись. Підкопала я, ну, не видно мені тут корінців, але дивіться, вони ось листочки вже пустили новенькі, значить, десь є. Я отак комом і посажу в ямку і залью корневіном, а увечері піділью мінеральним добривом. Ну так, тут тіньочок, я думаю, вона там на сонці та росла. Ну, думаю, тут теж буде рости. Ось така. Ну, я думаю, видно, там такі сизенькі листочки, то вже приріст.
Не знаєш, за що хвататися. Хотіла вийти на вулицю попити каву. Так вітер такий там. Думаю, нічого не чуть навіть через мікрофон. Ну, вже роботу деяку зробила. Думаю, треба попилисосити, треба протерти шкафчики. Треба томати там попідв'язувати коктейльні, які пізніше я садила. І вони вже там пустили пасинки. Треба обрізати. І те, і те, і те, і те надо, коли Святік вдома, мені нічого не треба. Хай все там стоїть. А зараз хочу все встигнути. То я зараз піду, мабуть, оці томати, я забула, скільки їх там штук. Пообрізаю пасинки і попідв'язую. І буду дивитися далі, що мені там робити. Ну, так основну роботу зробила, ту, що посадила кіпарисовики. Поливати не треба, земля волога. А ось бур'ян росте, як на дрожжах. Чи врожай так росте, як бур'ян? Ну, треба попідпушувати, за двором там в зеленій зоні треба підпушити. Та я не встигаю. Ну, трішки щось, знаєте, мабуть, якби це так, вийшов рано і до темна, то тоді, може, вспів. А так не дуже вспінеш. А ще й відпочити треба. Ну, я зараз зніму білизну, я включала нічне прання і встигла й другу порцію <laughs> включити. Прокинулась 5:30, а в нас тариф до 7 ранку. Так я бігом чорне теж загрузила. А сама пішла далі спати. Так і живемо. Це я заповнюю добре, що в мене є чим зайнятися, заповнюю свій день, коли малявочки оце немає. То до Наталії піду, бо вона не ходить ж, ви знаєте. Та я сама така була.
Ну, от якось так. Продовжуємо працювати. Думаю, треба попилисосить. Вікуля пилисосила, правда. Ну, тут же ж ще й Фенді. Килимок треба почистити. Я її сьогодні вичухувала на дворі. І це ж встигла. Що вона там спить? А, вітром закрило двері в спальню. Я сквозняк зробила. А ще треба подивитися, чи Віка закрила вікно на другому поверсі. Вона там відкриває, закриває. Мені так не хочеться туди ходити. Хоча ж, ну, ступеньки пройдись, другий поверх, що там. Чогось не хочеться. То Вікуля там курірує все. Так, допиваю я каву і пішла працювати далі. Поки не жарко, вітерець, сонечко припікає. Ну, я думаю, щось встигну зробити. Зараз відкрию, то вітер закрив, Фенді. Ой, Фенді ж зараз погодую. Фенді, іди кушать. Давай, давай, давай. Давай, мені нема коли. Давай іди сюди. Давай іди, не викаблучуйся. Глянь. Нема коли. Ой, Віка забула зрізати, не було коли. Коготочки їй. Іди, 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 іди. Іди сюди, іди. Іди кушать. Давай. Все, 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 хороша дівчинка, все, я пішла, а ти їж. Давай, щоб вилизала. Все, все, все. Просапала я тут у мене і берійка живці. Ну, вони живенькі і є ріст. А в лаванди росту немає. Ну, сьогодні ще піділью корневіном і підв'язала коктейльні томати. Я тут висаджувала. Ці зовсім ще маленькі, не підв'язувала. Чорна малина. Ой, треба... А, он, вона ще не почорніла. Так, ці попідв'язувала. Далі буду слідкувати, попасинкувала. Ну, я думала, вони пізніше будуть. А вони, бачите, ось нав'язались. Це коктейльні. То нехай будуть. А тут у мене вже томати червоніють. Теж не знаю, які, бо все поперепутувала. Ой. Ну, але ось єсть, єсть, єсть. Ну і, здається, фітофтора теж тут на цьому боці. Ой, боже, Вона достала. Ну і я хочу сказати, що це я занадто багато посадила. І тепер не знаю, які вони по назві Віка купувала. Тут я висаджувала ось 10 штук в парничок. Тут такі ой, гарні, дивіться, які кущики. Я їх теж не пасинкувала, важучі такі. Може, оце підніму, ну, ввечері підв'яжу. Гарні, гарні. Тут 10 штук. Якось треба їх підв'язати. Ну, вже спіють. Спіють, спіють томатики. І тут оце не знаю, які теж полягали. Тут такі важучі. Ну, ось, ой, зараз це маленький. Зірву і спробую на смак. Так, огірочки погано в'яжуться. Ну так, півлітрову баночку маленьких збираю. Там в парничку трішки затінок, вони поступово червоніють. Ну, але там саме краще їм. Теж увечері підв'яжу. Зараз плюс 27 і вітер гарячий. Тому треба або знайти місце, де можна в тіньочку щось зробити, або просто йти відпочивати. Троянди заквітли, це вже по другому разу. Оце теракот, така гарнюча. З-під абрикоси не хочеться виходити. Тіньок. Ну, ось вона добре. Ну, я її підживлювала для троянд. Мінеральне добриво. І ось вона, дивіться, мені віддячила. А помідорчик смачний. Тут теж підживила. І ось уже по другому разу вони квітують. Жовті, рожеві. А оце в минулому році Люся мені привезла, каже, хоч посади. Їй подарували, не пам'ятаю, чи їй, чи Толі на день народження, чи їм на день бракосочетання. Ну, і я посадила, і вона в той же рік дала мені квіти. І зараз, ну, така незавидна, маленькі квіточки, але непогана. А це живці, що я садила, кульки. Одна сидить вроді нормальна, ну хай сидить, я її теж підживлю, всі засохли. Ну, така температура, то і Так і приживаються. А це жовта. Гарна, гарна. Ну, де тут мокро, нічого не зробиш. Піду, мабуть, я іще гляну перед спальнею, якщо щось там, може, зроблю. Ні, піду відпочивати. Ну, тут можна просапати. Тут холодочок, вітерець такий, нічого. Можна це тут зробити. Так що, мабуть, я тут займуся цією роботою. І мені ще треба кудись тикнуть, ну, може, ввечері. Десь отут Віка сказала посадити їй, вона дуже його любить, розбите серце. Ось куди, я не знаю. Ось ніяк не... Може, отам між лавандою прибрати отой кущик хости і там посадити. Ну, в общем, щось придумаю. І якщо сюди іще буде тіньок, то сяду і почищу часник. Все, прополола 15 хвилин і вибрала бур'янчик, де був. Та його тут небагато було. От, підпушила свої живці. Ті, які раніше садила і показувала на відео, як це робить, вже хороші стоять. Ну, а ці ось я ж недавно, мабуть, неділь дві, а то півтори, то трішки їх попекло. Ну, все рівно живі. Живі, там 4 прибрала. От. Тут, слава Богу, волого, гарно. Ну, ось якось так. Там я не буду, я ось днями тільки там сапала. Якраз Святік спав, а я там просапала. У нас сирена знову. Ой, Господі. Оце, думаю, тільки ж стою, вже і гуглила оця туя. Пишуть, що вона широка буде, а вона, ось бачите, колоновидна зовсім і не широка. І що ж їм, цій то більше років, бо вона з корінцем була, їй там років 3, навірно, було. Я вже не пам'ятаю, там було і написано. Ну, а цій же ж 9 років, ось вона вже поперлася вверх. Тут 2 метра, 3 метри її вже. І думаю, чи там надщипнуть вверху, хай вона вже в ширину йде, чи хай ще трішки поросте. Це стою і таке мислю. І думаю, зараз візьму сюди стільчик І сяду біля своєї красуні гортензії. Ми з Вікою це думали, коли ж ми її купили, у 22-му році. І вона була в мене така погана, така погана. Ну, я її таки підживляла, і що тільки не робила, і ось вона росте. Ну, а тепер оце ж ту, що їй Вікулі подарив Артема тато. От я залізним купоросом по листу пройшлася і під корінь. Тепер зроблю хелат заліза, в мене все є. Ну, ще не час, трішки треба днів 5, щоб пройшло, і ще тим зроблю. Ну, що і листочки вже трішки таки зеленіють, а то ж вони блідо-зелені. Ну, це все тут. Тут вроді, оце Наталіна вообще шикарно росте. Не знаю, яка вона буде. Дякую їм. Там за парканом я посадила кусочок, що був примотаний. То він, не знаю, може піде, ну поки що не бачу результата. Так як ось і під пляшками я посадила, теж результата не бачу. Ну там біля кухні я ж садила гілочку, то теж довго не було результата, а зараз пішло, ну і хай росте. Так, ну піти водички попити чи щось холодненького. І сяду, переберу часник. Ось він у мене тут лежить. Його тут небагато. Можна відпочити, а можна ще щось зробити. Попилисосить можна і ввечері. А зараз поки, ну, жарко, я б ще яку роботу робила. Дуже жарко на сонці, а тут оце так в тіньочку, то й нічого. Поки я чистила часник, дивіться, вже тінь як прийшла сюди. Ну і я почистила. Зараз сушиться. Ну, скажете, що небагато, мені вистачить. В 21-му році дочечка посадила, я нічого не хотіла садити, а вона садила часник. Ой, я забула скільки, чи 100 зубчиків. Здається, так. То скільки того часнику було, її не стало, Алексєєвича не стало, то я його переблендерила, перемолола. І до сих пір у мене отой сухий молотий часник єсть. Ну, а оце для страв, щоб робити ой, баклажанну ікру, кабачкову ікру, там небагато йде. Так я його не їм, бо я задихаюся, я вже говорила, не знаю, чому це так. Ну, якось не знайшла я відповіді ніде. Ну, і що я тут ще робила? Я Виклала, ось перебрала нарциси, дивіться, скільки в мене їх. Ну, оце буду садити, що на мішечку лежать і в чорнім ящичку, і в стаканчику, здається, це жовті. Це білі, а то жовті. А оце таке сміттячко. Ну, вони невеликі, на слідуючий рік вони дадуть квіти. Наташа сказала, сусідка, не викидайте, тьотя Тоня, десь там хоче посадити. Ну, а я візьму, якщо в мене не лишиться отут величеньких, то я звідсіля візьму і посажу на безіменні могилки. Хай вони там розводяться. А тюльпанів майже нема. Оце. Сховалися вони від мене. Ну, якщо захоче Віка, то купе. А ні, ой, скільки. Так, це ще ж не все. І ще отакий ящик зовсім маленький, що треба, ну, викинути просто зовсім. Зараз покажу. Це ось в гаражі стоїть ось. Дивіться, скільки його тут, що вже, думаю, викину. Ну, ще хай постоїть. Ой, тут у мене холодильник стоїть, Віки говорю. Ну, тут гарна, ось бачите, яка, тільки вона одинарна. Ну, якщо треба буде, то можемо ой, щось сюди сховати, але ж, ну, хіба м'ясо? А так, ну, є запасний холодильник. Він старенький, але працюючий.